Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас на продажі ось такий невеличкий звір 2009 року Volkswagen Golf 6. В дуже гарному стані зовнішньо, в дуже гарному стані технічно, обслужений, оригінального пробігу 250 тисяч кілометрів, взутий в оригінальні диски 16-го діаметру, має кругові парктроники, потужний бензиновий двигун 1,4 літра з турбонаддувом, оснащено механічною шестиступеневою коробкою передач, має умивач фар, передні та задні туманки, приємний в ходу, відчутливий і в гарній комплектації. Це просто звір, який схований в звичайному кузові. Дивіться, алькантара і тканина. До речі, тканина, що на задньому ряду дуже гарно виглядає, так само і на передньому. Ми покажемо ще вам. Спинка сидінь нахиляється, складається, пасоки безпеки всі є на місці. Є задній центральний підлокітник, дефлектори для обдуву пасажирів заднього ряду, повний електросклопакет, затонований, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, підтримка колін, точніше ніг та спини. І дивіться, для 250 тисяч кілометрів пробігу він в дуже гарному стані. Є трошечки затертості невеличкі, але, друзі, він не дирявий. І алькантара виглядає дуже чудово. Світло вмикається, вимикається, круїз-контроль по автомобілю також є. Пробігу 249 746, аудіосистема на кермі, інформаційний дисплей, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, кругові парктроники. Можна підключити собі додаткову камеру заднього руху, вона це підтримує, ця машина. ESP, парктроники вмикаються, вимикаються, датчик тиску шин. Економна, проста, з повним баком палива. Це подарунок вам на сьогодні. 100 баксів додатково лежить в цьому автомобілі. Передній центральний підлокітник у відмінному стані. Сидіння пасажира у відмінному стані. Будь здоровий. Будь здоровий. Все працює. Нічого додатково робити не треба. Та що ж таке? Вибачаюся. До речі, так от, цей автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обміняти з вами автомобілями із доплатою в одну або в іншу сторону. По автомобілю є незначні недоліки, там сколи, тут сколи, але в рідній фарбі.
Обслужений, в гарному стані, в гарній комплектації. Що вам ще треба? Ось цього звіра можна приїжджати, купувати і насолоджуватись життям. На дорозі равних вам немає. Ось так можу сказати. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AUTOFocus». Працюємо щодня з 9 до 19. Автомобілі є в наявності. Телефонуйте та приїздіть.